У світі, де кожен другий щось чув, він той, хто дійсно знає. Зустрічайте, інструктор з виживання у реальності Сергій Шинкарчук.
А ви знали, що прототипом героїв Гаррі Поттера були реальні маги та чарівники? І жили вони у Радянському Союзі. Так, адже тільки там найкраще боролися зі злом, лікували хвороби поглядом, вирощували найпотужніші біополя людини та переміщували предмети, а інколи навіть і тіла. Звісно, був дефіцит, диктатура, концтабори, голод. Але кого це обходить, коли через екран телевізора можна заряджати банку з водою? Привіт, це «Щоправда», проєкт, у якому ми розповідаємо, яку небезпеку несе російський мир, та нагадуємо, чому не варто сумувати за радянським минулим. Не забуваємо ставити вподобайки та підписуватися на наш канал. Якщо всі готові, розпочинаємо наш сеанс. Погнали! Все почалося у далекому вже 1990-му. Рік, коли совок доживав свої останні місяці, товариш Михайло Горбачов став першим і останнім президентом Союзу, в Києві відбулася студентська революція на граніті, знайшовся герой, який змусив заговорити про себе усіх навколо. Звали його Юрій Лонго. Це він міг би навчити Дамблдора його основних трюків. Це його сортувальний капелюх зарахував би одразу до всіх факультетів Гоґвортсу. І це він би відчикрижив носа Волдеморту. Але. Для тих, хто не в курсі, Джоан Роулінг, авторка книг про Гаррі Поттера, спочатку планувала таки назвати свого маленького чарівника Юрей, але через повагу до авторитету обрала інше, англосаксонське ім'я. Того року Лонго в морзі інституту Скліфосовського начебто рухав тіло покійника без рук. Подивіться на ці вправні махи, подивіться, як енергетичне поле мага приводить в рух небіжчика. Тисячі глядачів не повірили своїм очам, коли побачили це по телевізору. А якщо там показують, то це ж правда.
Все, кто оказались в этот час у телевизора, с замиранием сердца следили за тем, как покойник сначала приподнял локти, а затем начал сгибать спину, подчиняясь пасам колдуна Юрия Лонго.
Зверніть увагу, як на паси Юрія Лонга реагують свідки. Бідна жіночка ледь не сповзла по кахляній стіні моргу і ледь не стала наступним об'єктом рухомого шоу. Жінки ще зіграють роль у цій розповіді, повірте мені, а поки про інші магічні плани Юрца розповім. Феноменальний успіх у морзі інституту Скліфосовського зробив Лонга першим чудесником на совке. Уявіть, наскільки людей забембили, що вони із захватом вірили в подібні фокуси. Він збирався оживити вождя світового пролетаріату, головного мавзолейщика планети Володю Леніна. Це могла би бути окрема глава, а може навіть і книга «Мальчик, що ожил». Він пасами рук підпалював суху траву. Він парив акі Христос над Останкінським ставком та вкладав жінок на бите скло. Чари люто діяли на радянський люд. Від звичайних фокусників типу Амаяка Акопяна його відрізняло те, що він хрестив об'єкти, читав «Отче наш» та ставив захисні екрани від порчі.
Трясните руками три раза.
Я поставил экран от сглаза, от порчи, проклятий. Здоровья вам, счастья.
Дякую, Юра, і тобі екран. Про появу своїх шаманських талантів Лонго розповідав. Коли помирав мій знаменитий дід Дімітріус Лонго, якому було 105 років, він взяв мене за руку. Його енергія, його біополе передалися мені разом з чаклунськими секретами. Тут ще варто додати, що народився Юра у Краснодарському краї, а його дід був кізяком. А ці ребята відомі своїми паранормальними явищами. Пам'ятаєте, ми про них вже згадували в одному з попередніх випусків, подивіться за посиланням нижче, чого тільки техніка булшідо вартує. Уважение. Дзига. Електрошок. Кар'єра Юри Головка, так насправді звали майбутнього білого чаклуна, не була легкою. Технікум, робота офіціантом у вагоні ресторані потягу «Москва. Якась сибірська дира». Там під стукіт коліс Юрік знайомиться з фокусником Львом Карнєєвим, який напарив майбутньому магу свій реквізит і дав кілька порад. Так абракадабра перетворила його з простого невзрачного 29-річного лузера на радянську суперзірку. А це слава, успіх, гроші і увага. Жіноча увага. Здавна шамани та інші майстри окультних наук, а також усілякі чаклуни та фокусники були об'єктом бажання. Адже усе невідоме та незрозуміле манить до себе. Тому Юра Лонго вправно розіграв цю карту. Себе він називав дивним словом «престидижитатор». Словник іншомовних слів визначає це як цирковий актор, який демонструє фокуси, що ґрунтуються на швидкості і вправності рухів. А саме слово походить від італійських слів «швидкий» та «палець». Натомість Лонго зробив ставку на інше.
Цель была его не излечить людей, не, так сказать, показать себя, какой он такой могущественный, волшебный. Цель была только женщина. То есть 100 звонков в день, 100. Он раздавал визит, раздавал две колоды в день по Тверской. Из 72 женщин звонили 50, из 50 30 он имел.
Так от для чого був увесь цей цирк? Суто заради тілесних втіх? Тю, а планів то було. Окрім оживлення Леніна, він хотів випрямити Пізанську вежу. А це справа нелегка, приблизно як прокладання метро на Київську Троєщину. Усі його чаклування у підсумку виявилися шарлатанством та банальним пшиком. Небіжчика, якого своїми пасами оживляв Лонго, зіграв його дружбан та конферансьє Олексій Гайван. Медсестра, яка ледь не гепнулася на підлогу, його асистентка та дружина Олена, санітарів, адміністратор Євгеній Вуколов та ще один артист Альберт Махмутов. Короче, вийшла повна липа.
Каталки нет, я бы прилег.
На пол можете лечь?
Запросто.
Те саме було і з запалюванням трави. Під листям була електроплитка. Левітацію в повітрі забезпечувала труба, яку його асистенти підкладали під його п'яту точку. А підтоплений у воді настил допомагав простувати водяною гладдю. З іншого боку, а що ви хотіли від людини, яка вчилася в театральній студії при КДБ? А там, як відомо, були ще ті майстри обману та ілюзій. Найбільш поширений вид на території постсовка лох звичайний ніколи не переведеться. Все закінчилося для цього Гендальфа на мінімалках не дуже. У лютому 2006-го він помер. Лікарі сказали розрив аорти, а близький друг, ще один шарлатан Гена Гончаров, назвав причину смерті енергетичний удар. Але, зважаючи на його стиль життя, думаю, причина геть в іншому.
Это я ему посчитал в среднем, я не говорю, что это количество именно точное, но в среднем 20 тысяч женщин.
Я вважаю, це заслуговує щонайменше оплесків. Красавчик! Так закінчилася історія мага, який, за його ж словами, врятував американську поп-ікону Мадонну від облисіння, повернув французькій співачці Патрісії Каас голос, а також одним помахом руки лікував від різних недугів десятки зірок російського шоу-бізу, а також високих кремлівських шишок. Анатолій Кашпіровський – справжня легенда совкового шарлатанства, яке він вивів просто на стадіонний рівень. І на відміну від нашого попереднього героя, навіть мав медичну освіту. Закінчив Вінницький медичний інститут за спеціальністю психотерапія і 25 років просидів у місцевій лікарні. Все змінилося 1989-го. Того року розпочалися сеанси масового лікування від лікаря Кашпіровського. Це був фурор. Ніщо так не збирало людей перед екраном телеящика, як бразильське телемило рабиня Ізаура, КВН та сеанси телелікаря. Аудиторія часом доходила до 200 мільйонів глядачів.
Добрый день, уважаемые зрители. Вот чем вас больше, тем и меня больше. Моя задача встать между вами и вашим желанием.
Але найбільше мені запам'яталася фраза, якою псевдолікар підкорив світ. «Даю установку». У світі Гаррі Поттера це було б крутіше навіть за Аваду Кедавру.
Даю установку.
Установка давалася буквально на все. Від багатства та процвітання до лікування бородавок, алкоголізму, облисіння, хвороб шлунково-кишкового тракту разом з серцево-судинною системою. Ну і як не повірити людині філософу поневолі, який говорить таке?
Не поневоле приходишь к выводу, что быть ненормальным – это более нормально, чем быть нормальным.
Його покерфейс, погляд з-під лоба, жорсткий, інколи каркаючий голос робив справжні дива. Ну, принаймні люди у це свято вірили.
Радикулит шейный, грудной, поясничный. Исчез. Стала спать на левом боку. Как лягу с вечера, вставала по вашему звонку. Не шевелилась. Сердце перестало болеть. Прошло бурление в животе. После операции разошлись швы. Были очень большие спайки. Нормализовался стул.
Прошел геморрой.
Метод лікування Кашпіровського фахівці відносять до психотехнології, коли цілитель нав'язує пацієнту завчасно задану поведінку, свого роду психологічне плацебо. Причому бажано, аби пацієнтів було більше, ніж один. Російський психіатр Бехтерєв називав подібну методику колективного лікування психологічною епідемією. Відомо, що збуджений натовп здатний на найнелюдяніші вчинки завдяки тому, що на місце здорової логіки приходить автоматизм і імпульсивність, як прямі наслідки навіювання. Психотерапевт з Вінниччини майстерно скористався порадою старшого колеги і абсолютно не приховував, що йому простіше працювати із залом, аніж з одним пацієнтом. Погодьтеся, одна справа говорити одному: у вас проходить виразка в кабінеті віч-навіч, але так вона ніколи не пройде, і зовсім інша, коли поряд будуть тисячі людей, і багато хто скаже, що у них ця виразка пройшла. Погодьтеся, важко обманювати людину просто у вічі. Інша справа, коли мова про зали та стадіони. Для пущого ефекту до погляду у стилі Чака Норріса Кашпіровський додавав ще рукоприкладство. У тому ж таки знаменитому стилі булшідо.
Раз, два, три.
Та це ж звідси апостол Мунтян вкрав свій знаменитий тач. А ще можна в тупу вішати людям локшину на вуха і забалакувати їх, як це робив Анатолій Психотерапевтич.
Где поставили?
Все заплыло.
Ну, где-то постарайтесь найти.
Да есть, есть, все есть.
Все, далее запишите. Размер груди не надо писать. Надо вам сколько написать, чтобы сколько пропало веса.
30.
30? Вы сейчас сидите, я пишу 30. Это 3 месяца.
Давайте теж спробуємо. Даю установку. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку цьому відео. З'явиться гарний настрій, самопочуття покращується, на обличчі з'являється посмішка. Не дякуйте. Але одна справа жартома змушувати людей підписатися на YouTube канал, а інша – маніпулювати здоров'ям людини. Зацініть цього джедая паранормальності.
Вы ныряете себе под кофточку вашу, и вот этой тыльной стороной руки несколько раз под мышками проведите вот так. Вдохните запах. Это ваш естественный каждодневный запах. 3 минуты дам на то, чтобы вы стали выделять феромоны. Запах тела, посвежевшее лицо и грудь. Естественно, она станет красивее, поднимется кверху, нальется тем, чем она была налита, когда вы были помоложе.
Чи міг Кашпіровський підкупити лікарів? Теоретично легко, адже грошей, за його ж власними словами, на той момент в нього було більше, ніж у будь-кого в СРСР.
Я был первый новый русский. Вот когда я в 89 году, я думаю, что многие миллиардеры, они еще ездили в трамваях за 3 копейки платили билет. А я был тогда...
А у вас уже был миллион долларов?
Был, и не один.
Невже це сам людина-флешка, містер інтерв'ю, золотий голос та головний прогнозист смерті Путіна Дмитро Гордон?
Так, його важко впізнати з чубом на голові, але нам це вдалося.
Анатолий Михайлович Кашпировский, я говорю с полным пониманием того, что я говорю. Великий человек, величайший гений современности, которого поймут те, кто не поняли спустя годы. Кашпировский взял огромную высоту в проникновении в человеческое подсознание. Потому что он не устает повторять: я не экстрасенс, я не знахарь, я не чудотворец.
Дивно було б почути щось інше від людини, яка була організатором концертів лікаря Кашпі у Києві. А його газета «Бульвар» була просто найбільшим рекламним білбордом усілякого шарлатанства. Хто з нас не пам'ятає пірамідки Юшенце чи ліки для чоловічого здоров'я, ефективність яких ніким не доведена?
Умирал очень близкий мне человек, и когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшенсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку. Я это рекламировал абсолютно бесплатно, потому что эта пирамида, золотая пирамида, это медицинский прибор, прошедший все апробации медицинские.
Зачем?
Подивіться, що собі дозволяє російський ведучий Андрій Малахов в своєму телебалагані. Толя був просто не в формі, тому не зміг вилікувати жіночку з хворою ногою. В результаті в ефірі сталася епічна, абсолютно непостановочна бійка.
Помогите ей! Она приехала сюда, 17 лет она страдает и любит вас.
Если он позволит, у меня другая книга. Ты пошел отсюда, пошел отсюда. Он другая. Пошел отсюда, я убью тебя.
Ну, иди отсюда! Прекрати, прекрати, прекрати! Фу, прекрати!
Насправді, постсовкова епоха давалася Кашпіровському нелегко. По-перше, суттєво виросла конкуренція. Кожен варіат проголошував себе як не цілителем, так месією. Тільки у 94-му у Москвабаді діяло 3,5 тисячі колдунів, магів та екстрасенсів. До всього ж, комісія російського Мінздрава, проаналізувавши виступи Кашпіровського, дійшла висновку, що баланс пацієнтів, яким ставало краще чи гірше після його телесеансів, приблизно однаковий. Гіпноз по телебаченню було визнано шкідливим, а самого експерта ледь не спалено на вогнищі священної інквізиції здорового глузду. Але ж це Росія, тому здоровий глузд, звісно, програв. Міхаличу нічого не лишалося, як податися в політику. Тим більше, що в той час на Росії набирала силу політична партія іншого пройдисвіта – Вови Жириновського. Так Кашпіровський опинився в рядах ЛДПР. Опікав його у новому середовищі старий знайомий Олексій Мітрофанов, такий собі Жириновський на мінімалках, який раніше знімав для Кашпіровського повнометражні агітки. Як би російський центр виборчком не хвилювався, що кандидат застосує свої екстрасенсорні таланти для обрання в парламент, Кашпіровський таки опинився в російській держдурі. Але парламентська діяльність не співпадала з гастрольними турами по райцентрам Росії, тому його політична кар'єра швидко досягла кінця. А ще Анатолій дуже скромна і чесна людина. І усіляких екстрасенсів, магів та людей з надприродними якостями вважає пройдисвітами. Звісно, окрім себе.
Це одуріння нації, це жах. Жодних екстрасенсів не існує, жодної надсили не існує. Це бізнес, все підтасовано. Подивіться на їхні пики. Їздять містами, данину збирають. Коли це припиниться? Немислимо терпіти. Як ми тебе, Толік, розуміємо? Та от тільки хто ж це все почав? До слова, помітили Кашпіровського не тільки в російській політиці. 2007 року його ім'я раптом виринуло в Україні. Це відбувалося на фоні дострокових парламентських виборів. Тоді головний кримський регіонал Василій Кісільов заявив, що місцева організація блоку Юлії Тимошенко організовує зустріч та розповсюджує серед населення фотографії екстрасенса з метою зомбування виборців. Сам Кашпіровський був абсолютно приголомшений, заявив, що все це підробка, адже його буклети коштують бабок, і ніхто, окрім нього самого, його портрет розповсюджувати права не має. Більше того, збирався позиватися до Кісільова до суду, що я вважаю дуже легкою вдачею для останнього. Міг же наслати на регіонала установку, наприклад, вивчити гімн України чи навіть українську мову. Оце найбільше було прокляття для нього. До речі, цікаву історію стосовно Юлії Тимошенко колись вигадав старий дружбан нетерапевта Льоша Мітрофанов. Він, як досвідчений телепродюсер, 2005 року зняв політико-еротичний фільм «Юлія». Іншими словами, порнуха з політичним підтекстом, у якому головні герої Юлія та Міша, це з натяком на колишнього президента Грузії Міхаїла Саакашвілі, раптом дуже тісно спілкуються. Пізніше ЛДПРщик перепросив у Тимошенко та Саакашвілі за цю фігню. Минулого року, наче в рамках святкування свого 85-ліття, дід Толя повернувся на сцену зі своїми магічними сеансами. Побачити справжню легенду шарлатанства з першого ряду можна за 9 тисяч рублів, тобто майже 5 тисяч гривень. Крім того, він лікує зір традиційно нетрадиційними методами. Музикою. Ну як музикою? Піснями солодкоголосого артиста 90-х Сашка Малініна. Кажуть, люди самі готові позбавити себе зору, аби тільки метр псевдомедицини вимкнув касету. Тим же пацієнтам, хто був відсутній на прийомі, радять придбати чудодійні солі. Коротше, камбек Кашпіровського – це як дискотека 80-х чи 90-х. Людей все менше, а карет швидкої все більше. Але весело! Просто діду Толі треба внуків в Америці годувати. Наша розповідь про телеекранних псевдолікарів була б, звісно, неповною без головного антагоніста діда Толі, суперника із заряджання води та кремів Алана Чумака. Їхнє протистояння – це як найпринциповіше дербі. Це були Бітлз та Ролінг Стоунз радянського телеящика, Едісон проти Тесли, Тор проти Локі. Коротше, хто тоді не жив, навряд чи зрозуміє. А той, хто пам'ятає, напишіть нам, заряджена ким з цих плутяг вода вам смакувала найбільше.
Чумак починав як журналіст, але під час підготовки викривальних статей про тих таки псевдоцілителів раптом відкрив і в собі суперталант. Далі почалися індивідуальні прийоми, а завдяки старим зв'язкам він також опиняється на екранах радянського ТБ. Того ж року, що й Кашпіровський, 89-го, він вперше дає серію оздоровчих телесеансів. Виклик був кинутий, і доктор Анатолій кинувся в атаку ще тоді. «Чумак ніякий не цілитель», – казав Кашпірович. «Я створив його власним розумом. 89-го року, йдучи з програми «Погляд», я сказав редакторам, що на моє місце тепер можна садити будь-кого, хоч пакет з кефіру, і люди в нього повірять. Вони прийняли мої слова всерйоз і посадили в телевізор чумака, що виділяє енергію, і зробили на цьому бізнес». Навіть не знаю, що б мене на місці мага Алана більше образило – невизнання його здібностей чи порівняння з кисломолочним продуктом. Але мовчати пакет не став і наніс удар у відповідь.
Человек берет и вводит во внушенное состояние людей с самой разной психики, с ослабленным сердцем, с разными заболеваниями. Это насилие или нет? Конечно, насилие.
Більше того, він навіть розробив власний стиль. Він не кричав на своїх пацієнтів і не робив різких гучних звуків. Він був настільки крутим, що опанував методику лікування мовчки. Причому і на радіо теж. Продавати мовчання на радіо – це супербізнес-план. Але мовчазний псевдолікар на початку 90-х швидко відчув основну тему ринкових відносин – хто перший, той і багатіє. Він стверджував, що все, що він робить, підтверджено на експериментальному рівні та запротокольовано. Він навіть пробив собі державний патент на зарядку води про перенесення біоенергетичної інформації на вологовмісні субстанції. Ба більше, пішов далі і почав заробляти на продажах продуктів під своїм іменним брендом.
Через несколько дней начнется выпуск энергетизированной воды, кремов, хлеба и целого ряда других продуктов, которые смогут помочь вам в преодолении недугов.
Допомагали в здоланні недугів, окрім прямих ефірів, ще й відеокасети із записами цілющої благодаті. Але допомагали лише ліцензійні копії. При перезаписі благодать зникала.
Сколько бы вы ни принимали сеансов, сколько бы человек ни лечилось, он не теряет своих свойств. Единственное, когда он теряет полностью лечебные свойства, это при перезаписи на другую кассету.
Що хотілося б сказати наостанок. Добре, що цей дорогоцінний спадок нашого спільного пострадянського інформаційного поля потроху зникає. Погано, що, надихнувшись ним, у нас так само виринають охочі нагрітися на простодушних людях, особливо в умовах війни. Побачимося у новій «Щоправді». І будьте здорові!